Привіт, друзі! Сьогодні поспілкуємося із військовим капеланом, який на лінії фронту рятує не тільки тіла, але й душі наших бійців. Отець Антоній у передачі "Наші люди".
Робота священника – це і психолог, і заступник з морально-психологічного забезпечення, і знов такий же священник. Невіруючих людей на війні не буває. Але в мене на молитві стоять і православні, і греко-католики, і римо-католики, і юдеї, і мусульмани, і навіть язичники. Військовослужбовець не вбиває людей. Він не вбиває людей, він знищує ворогів. Я завжди говорю своїм військовослужбовцям такі слова, що ви боретеся з темнотою, ви боретеся з бездною, але ви повинні не забувати, що ви воїни світла. Військовий священник капелан – це людина, яка допомагає військовому в духовному плані. Ми повинні з вами розуміти про те, що війна у нас триває з 2014 року. Військові священники в Чернігівській області, у нас багато військових священників, більше 12 капеланів резерву. Це тільки в Збройних силах України є військові священники в Національній гвардії, є військові священники в прикордонній службі нашій. Для нас робота нічим не змінилася, тільки місце дислокації помінялося. Тоді ми їздили на фронт на схід. Зараз, на жаль, нам довелося виконувати свою роботу на рідних теренах. А в дійсності робота священника – це і психолог, і заступник з морально-психологічного забезпечення, і знов такий же священник. Людина, яка повинна, напевне, вміти все в своєму житті і бути всім одночасно. І братом, і батьком, і мамою іноді. Ми говоримо завжди, напевне, так, що невіруючих людей на війні не буває. Немає різниці, якої конфесії людина, якого віросповідання, якої течії християнства чи не християнства. Для всіх важливо, для священників, щоб військовослужбовець, боєць, хлопець, дівчина були духовно готовими до того, що їх очікує на війні. Бо в дійсності війна для жодної людини не являється нормою. Війна – це те, що в людині пробуджує все саме погане і піднімає туди з глибин душі, на жаль, такі речі, які краще б вони б там залишалися. Я завжди говорю своїм військовослужбовцям такі слова, що ви боретеся з темнотою, ви боретеся з бездною, але ви повинні не забувати, що ви воїни світла, але ви повинні не забувати про те, що коли ти заглядуєш у ту бездну, і бездна заглядує одночасно в тебе. От саме для того, щоб допомогти і огородити військовослужбовців від цієї чорноти, і існують військові священники. Військовий священник, капелан, навіть по закону, у нас зараз прийнятий закон про капеланську службу, по закону не має права бути приналежним будь-до якої і проповідувати будь-яку віросповідання, тобто свою. Я православний священник, але я духовно окормлюю будь-якого військовослужбовця будь-якої релігійної конфесії. Я не наголошую на тому, що ви повинні всі бути і робити так, як я. Коли я служу в підрозділі, то у нас поліконфесійна держава, і багато з них інших конфесій. Але в мене на молитві стоять і православні, і греко-католики, і римо-католики, і юдеї, і мусульмани, і навіть язичники. І коли ми говоримо, коли це ми проводимо якесь там свято, чи просто збираємося в якийсь день для того, щоб поговорити і поспілкуватися, я говорю завжди так: вмієш молитися – молись, хочеш молитися, як я, молись, як я. Не вмієш молитися, чи не хочеш, чи ти не віриш. Просто побудь зі мною 5 хвилин в колі своїх друзів разом зі мною і подумай про свою родину, про свою сім'ю, про своїх рідних, близьких. Заглянь до себе в душу, поспілкуйся сам з собою. Побудь наодинці, виділи собі 5 хвилин. Оце і є молитва, бо молитва в дійсності перекладається як спілкування, і коли спілкуєшся. Іноді навіть я не хочу молитися, ну добре, то бери телефон, сідай і дзвони до дружини і розмовляй з дружиною. Тільки не так, що в мене все хорошо, я побіг, я зайнятий. А іменно спілкуйся, іменно розмовляй, порозкажи, щоб ти трошки наблизився до мирного життя, до сім'ї, до того, що робить тебе завжди краще. Священник – це не психолог. Священник повинен переживати все із тою людиною, яку він допомагає. Але в нас у вас за спиною стоїть престол Господній. І священник набирається сил, коли служить Богу, коли служиться літургія, саме з допомогою Бога священник має ті сили, які він має. Військовослужбовець не вбиває людей. На війні не вбивають людей. Якщо військовослужбовець залишить частину ППД, вийде з ППД чи вийде з розположення своєї військової частини, візьме зброю або візьме ножа там, чи ще щось і вб'є людину на вулиці, це буде вбивство. Якщо військовослужбовець виконує свої обов'язки безпосередні під час бойового завдання, він не вбиває людей, він знищує ворогів. Це величезне розуміння. Ніколи взагалі не питайте навіть у військовослужбовців, скількох ти вбив, щоб ви розуміли. Ніколи. Ні, повірте мені, я з своєї практики знаю про те, що як тільки приїжджає військовослужбовець, приїжджає додому, десь сідають за стіл, кум, брат, сват починають перше питання: скількох ти вбив і чи ти вбивав. Військовослужбовець не вбиває людей, він знищує ворогів. І це принципове питання. Принципове питання в тому, що самі догми православ'я не говорять нам про те, що війна – це добре або погано, можна чи не можна воювати. Але православна традиція говорить про те, що захист своєї батьківщини – це є війною священною для кожної людини. Бо він захищає, людина захищає своїх рідних, близьких, людина захищає свою державу. І це вже є священною війною. Це не агресивна війна, яку проводить зараз Російська Федерація. І на цю війну я маю право їх благословляти, бо вони захищають своїх рідних і близьких. Ми з вами говорили тільки що про війну. Чи агресивна війна, чи є захисна війна. Це вже велике питання. По-друге, питання тут не в тому, що вони ходять, вони допомагають, можливо, своїм військовослужбовцям. Священник дійсності повинен військовослужбовцю нагадувати про те, що він навіть на фронті, він людина. Щоб було гуманне відношення до військовополонених, щоб було гуманне відношення до ворогів, до своїх.
Розумієте? Людину вбити можна по-різному. І для цього священник одна із таких критеріїв, чому він це робить, чому ми там. Питання в тому, що священник є канони Василя Великого. Був такий святий, ми його святкуємо день 14 січня, День пам'яті. Це людина, один із стовпів і подвижників православної церкви. І от він був одним із перших капеланів у римському війську. І в його рекомендаціях до священників, які будуть служити у військах, є така одна з рекомендацій. Якщо життю і здоров'ю військовослужбовців загрожує небезпека, якщо, наприклад, капелан знаходиться, більшість капеланів мають парамедичні курси і допомагають не тільки психологічно, а й можуть допомагати, мають навички допомоги як парамедика, як медика. Ну, якщо я залишаюся своїми пораненими військовослужбовцями, і я знаю, що їхньому життю і здоров'ю буде загрожувати небезпека, я маю право до рук взяти зброю і захищати їх зі зброєю в руках. Але після цього в мене буде 3 роки відсторонення від служіння. Я не матиму виконувати право як священник, не звершувати святу літургію. До їх питання, це вже моральний аспект. Розумієте, ми вже всі бачимо про те, що в більшості своїй російська церква, як православна, вона поглинута державою і робить те, що їм говорить держава. Вони державні службовці, а не священнослужителі і не служителі Бога. На жаль, вони забули, напевне, про ті слова, що Богу Богові, а кесарю кесарю. Ікона Покрови Божої Матері, яка в нас, вона знаходиться у нас в кафедральному соборі міста Чернігова, в Катеринці. Ікона Покрова, зображений архангел і військовослужбовці. Зараз до неї додавалися всі святі, які були воїнами і здобули святість перед Господом. І знов-таки ми ж говоримо з вами, бачите, ви кажете про те, як військовослужбовцям виконувати свої обов'язки, а скільки святих ми можемо перелічити, які були військовими і стали святими. А ця ікона Покрови, вона проїхала за весь час нашої війни, тоді ще всю лінію АТО, потім ООС, і була майже на всій лінії зіткнення в багатьох-багатьох-багатьох підрозділах.